Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо говорити про прикметники, але не просто про прикметники, а про ступені порівняння якісних прикметників і їх творення. І урок навчить вас сьогодні робити компліменти. Хто на світі наймиліший, найпрекрасніший, так? Навчитеся ви це робити, ну і радувати інших своїми компліментами. А для початку зверніть увагу, гра найуважніший. Знову ж таки, найуважніший. Хто з вас найбільш уважний і добре думає, той знайде, в якому словосполученні вжито саме присвійний прикметник. Знайшли? Так, це братова книга. Чому братова книга, спитаєте ви? Ну, тому що присвійний прикметник – це предмет, який належить істоті, тобто книга, яка належить брату. А чого не ведмежа послуга? Ну, це що, послуга – предмет, який належить ведмедю? Яка належить ведмедю? Ні, ведмежа послуга ми розуміємо в переносному значенні, що це зайва нікому не потрібна. Так само, як овечий сир. Це що, сир, який належить вівці? Ну, не смішіть. Звичайно, це сир з молока вівці, це відносний прикметник, а козацькі змагання – змагання, які належать козакам? Та ні, по-перше, змагання – це навіть не предмет. Змагання, які організовують для козаків, і це теж буде відносний прикметник, так само, як і овечий сир. Не плутайте. Присвійні прикметники – це предмет, який належить істоті. Ну і гра четверте зайве теж визначить, хто серед вас наймудріший, найрозумніший. Ну, бачите, ось я вже вживаю прикметники, які мають ступені порівняння. У кожному рядку підкресліть зайве слово. Свій вибір поясніть. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Ну що, готові перевірити? Так, у першому рядку малий, сильний, мамин, жовтий. Зайве слово мамин, тому що це присвійний прикметник. Братів Тітчин, Маріїн, дощовий, ну, звичайно, дощовий, бо це відносний прикметник, інші будуть присвійні. А дерев'яний, світлий, англійський і шкільний, зайве слово світлий, бо це якісний, а інші прикметники відносні. Заячий, сніговий, книжковий, кухонний, ну, звичайно, заячий, бо заячий присвійний, а всі решта відносні. Низький, червоний, кімнатний, довгий, зайве слово кімнатний, бо це відносний прикметник, а всі решта якісні. А ви правильно міркували? Ну, якщо так, то вам буде простіше, адже це означає, що ви вмієте розрізняти якісні, відносні та присвійні прикметники. І мова сьогодні піде про якісні.
І ось вам така ситуація. Якось на уроці етики вчителька розповідала, що скромність прикрашає людину. Ну, мабуть, вам теж класні керівники, та й просто вчителі теж про це говорять. Ну, я вже мовчу взагалі про батьків. Я скромний, сказав тихенько Володя і посміхнувся, запишавшись собою. А я скромніший від тебе, промовив його сусід по парті Петрик. Найскромніший це я, заявив Мишко. Да? Ну, а тепер міркуємо. Як ви думаєте, що сказала хлопцям на це вчителька? А що б ви сказали хлопцям в такій ситуації? Я б, звичайно, сказала, та й мої діти знають, ви від скромності не помрете. Чи можна про цих хлопців сказати, що вони скромні? Та ні, тому що скромна людина так себе виставляти на показ не буде, звичайно. Але ми побачили прикметники скромний, скромніший і найскромніший. Тобто хлопці себе порівняли. Ступінь менший, більший і ще більший. Ось вони, ступені порівняння. Ну, якісні прикметники можуть виражати якість предмета більшою чи меншою мірою. Саме тому ступені порівняння мають тільки якісні прикметники, адже тільки якість може виражатися більшою чи меншою мірою. Щоб визначити цю міру, треба порівняти кілька предметів з тією самою ознакою. Ну, ось, наприклад, дерево високе, поряд дерево вище, а крайнє дерево найвище. Правильно, і навпаки. Так, найвище дерево менше і найменше. Якщо навпаки дивитися на ці дерева, так, правильно? Отож, саме коли ми щось порівнюємо, у нас виникає така потреба порівняти якусь якість з тією самою ознакою, яка виражається в більшій чи меншій мірі. От саме тоді ми і використовуємо прикметники різного ступеня порівняння. А щоб знати, як вони творяться, ми повинні запам'ятати наступні правила. Що якісні прикметники виражають ознаку, яка може виявлятися більшою або меншою мірою. І тому їм властиві ступені порівняння вищий і найвищий. Прикметники, які показують, що в предметі більше тієї самої якості, ніж у іншому, є формами вищого ступеня порівняння. Беріза стрункіша за тополю. А от прикметники, які показують, що в предметі найбільше тієї самої якості порівняно з іншими предметами, є формами найвищого ступеня порівняння. Ірина моя найкраща подруга. І зверніть увагу відразу, запам'ятайте, вищий суфікс «щ», стрункіша, суфікс «іш», найвищий префікс «най», найкраща, так? Тобто тут є теж, що в них спільне, у них є однакові суфікси і однакові префікси. Тобто ось так ми можемо проводити паралелі, який же це буде ступінь порівняння.
Отож, як же творяться ступені порівняння прикметників? Ці правила потрібно дуже чітко запам'ятати. Краще записати, сфотографувати, ну, краще записати, бо коли ви записуєте, ви краще запам'ятовуєте. Отож, і вищий, і найвищий ступені порівняння мають дві форми – просту і складену. Ну, уже логічно. Проста – це одне слово, а складена – це два слова, тобто складається. Отож, вищий, зверніть увагу, да, я вже вам малювала цей суфікс. Початкова форма прикметника з додаванням суфікса ш, іш. Вищий, іш, ш, іш, так? А складена до цієї ж самої початкової форми додаються слова, тобто вони складаються, цілі слова, більш і менш. Так само найвищий, а найвищий уже бере до себе вищий ступінь, тобто з додаванням до нього префікса най. Проста форма най, префікс, от бачите, найвищий, і ось він префікс най. Плюс початкова форма прикметника, плюс суфікс ш, тобто вищий. Наймудріший, тобто тут був мудріший, а тут уже береться мудріший, додається до нього най. Або що наймудріший, як наймудріший. Значення вищого ступеня можна посилити такими префіксами. Ну і складена форма. Теж додаються слова більш-менш, але не більш-менш, а найбільш, найменш, плюс початкова форма прикметника вищого ступеня. Найбільш мудрий, найменш мудрий. Ні, не найбільш мудріший чи найменш мудріший, а найбільш мудрий або найменш мудрий. Ну і, звичайно, ми іноді складену форму можемо утворити з допомогою слів від усіх над усе. Мудріший від усіх, або мудріший за всіх, або мудріший, ніж усі інші. Ось так ми можемо утворити ще складений найвищий ступінь порівняння, складену форму найвищого ступеня порівняння. Саме з допомогою ось таких слів. Отож, спостерігаємо над мовним матеріалом. Простенька математика. Як же творяться ступені порівняння? Зверніть увагу, що, наприклад, було слово «легкий», так? Ми взяли корінь «лег», додали до нього суфікс «ш», ну і закінчення, відповідно, потрібне. І утворилося у нас легший. Це ми утворили вищий ступінь порівняння, просту форму. А Складена форма утворилася, от бачите, більш-менш легкий. Додали слово більш або менш, плюс початкова форма прикметника легкий. І утворилася складена форма вищого ступеня порівняння. А що ж з найвищим? Ну, ми взяли вже готовий прикметник легший, додали до нього префікс най. І отримали найлегший. Це проста форма найвищого ступеня порівняння. А складена тут теж легко. Додали слова найбільш або найменш, найбільш легкий, найменш легкий. Так само короткий, коротший, найкоротший, більш-менш короткий, найбільш, найменш короткий. Тобто побачили, да? Ну, все геніальне просто для людини з інтелектом, якщо бути трішечки уважним. Розташуйте прикметники за поступовим збільшенням ознаки. Тихіший, тихий, найтихіший. Ну, який має прикметник бути, щоб ознака наростала? Ну, тихий, да? Потім тихіший, ну, а потім найтихіший. Так, звернули увагу. Далі, який у нас прикметник? Ну, мабуть, ранній, потім більш ранній і найбільш ранній. Правильно? А в цій групі веселий, потім веселіший і більш веселий. Так? А в цій групі сміливий, більш сміливий і якнайсміливіший. Розташували? Отож, народна мудрість. Прочитайте прислів'я, поясніть, як ви їх розумієте. Назвіть прикметники, визначте їхні ступені порівняння. Людина міцніша за кремінь і слабша за муху. Ну, у нас прикметники міцніша. Дивимося, це одне слово і створене з допомогою суфікса. Отже, це проста форма вищого ступеня порівняння. Слабша теж є суфікс і одне слово. Отже, теж проста форма вищого ступеня порівняння. Найкраще зерно ховається на дно. Міркуємо. Най, префікс най і одне слово. Отже, це проста форма найвищого ступеня порівняння. З усіх скарбів найбільш цінним є молодість. О, у нас є слово най, але в нас два слова найбільш цінним. Отже, це складена форма найвищого ступеня порівняння. Чужий хліб легший, але свій більш ситний. Легший. У слові є тільки суфікс, і це одне слово. Отже, це проста форма вищого ступеня порівняння. Більш ситний. У нас є слово більш і немає префікса най, а є тільки більш ситний. Отже, це складена форма вищого ступеня порівняння. Якщо в нас най немає, але є два слова, то це складена форма вищого ступеня порівняння. Ну, ось так потрібно, в принципі, міркувати. Думаю, що ви дуже легко з цим справитеся.
А тепер зробіть самі. Від поданих прикметників утворіть усі можливі ступені порівняння та форми. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Так, красивий, красивіший, більш-менш красивий. Проста і складена форми вищого ступеня. А найвищий, найкрасивіший, найбільш, найменш красивий. Проста і складена форми найвищого ступеня порівняння. Розумний, розумніший, більш або менш розумний. Найрозумніший і найбільш, найменш розумний. Ось так ви повинні були утворити. Малий, менший. До речі, зверніть увагу, що у слові менший ми м'який знак не пишемо. І більш або менш малий, і найменший або найбільш, найменш малий. Ось ми утворили всі два ступені порівняння, і у кожного ступеня порівняння по дві форми. Ось так і ви повинні були зробити. А ви зробили так? Уважно перевірте і виправте свої помилки. Зверніть увагу, при творенні ступенів порівняння деяких прикметників змінюється основа слова. Так гарний стає кращий, а поганий гірший, а добрий стає ліпший, а малий менший. Слова більш, менш, найбільш, найменш додають до початкової форми прикметника, а не до форми вищого ступеня. І за допомогою слова «самий» в українській мові ступенів порівняння не утворюють. Тобто не самий кращий, а найкращий, не самий легкий, а найлегший, не самий веселий, а найвеселіший. Самий – це калька з російської мови. Запам'ятайте це. Ну і проведемо лінгвістичний експеримент. Із хмаринки слів випишіть прикметники, утворіть від них усі можливі форми ступенів порівняння. Ну, як ми уже щойно робили на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося? Чи від усіх прикметників ви змогли утворити форми та ступені порівняння? І як ви думаєте, чому? Ну, наприклад, близький, ближчий, найближчий, малий, менший, найменший. Тут все було просто. А вороний? Хіба може бути вороніший? Це масть коня. А сліпий? Сліпіший? Шоколадний? Шоколадніший? І я вже мовчу про те, що мертвий мертвішим бути не може. Ну, а тонесенький, це ж і так дуже-дуже тонкий, він уже тоншим бути ну ніяк не може, звичайно, бо він уже тонесенький. А старезний старезнішим бути не може, бо він уже старезний. Так? Ви міркували. Отож, увага!
В українській мові є якісні прикметники, від яких ми не зможемо ніколи, ні за яких умов утворити ступені порівнянь. А чому? А тому що частина прикметників уже має абсолютну ознаку, таких як кучерявий, голий, лисий, живий, кривий, хворий, мертвий, босий, німий, глухий, сліпий, порожній, вони уже порожнішими не бувають, як то кажуть. Тобто це уже все абсолютна ознака, але це якісні прикметники. Запишіть їх і запам'ятайте. Також не утворюють ступені порівняння прикметники, які означають масті тварин, такі як буланий, вороний, рябий, смугастий, гнідий. Мають суфікси здрібнілості чи загрубілості. Тоненький, ну він уже дуже тонкий, малесенький, він уже малий, страшенний і так дуже страшний, так само, як і здоровенний, він не дуже здоровий. Білюсінький, дуже-дуже білий, так само, як і білісінький. А синюватий, тобто є синій, а є синюватий, тобто від ледь-ледь синій. І старезний – це дуже й дуже старий. Тобто, бачите, ці прикметники уже мають з допомогою суфіксів уже ступінь порівняння. Так само не можуть утворювати ступені порівняння прикметники, які утворилися з суфіксом, з префіксом «пре». Адже ми знаємо, що префікс виражає найвищу міру ознаки. Предобрий – це дуже мудрий, добрий, а премудрий – це дуже мудрий, так само як призлий – це дуже злий. І призлий призлішим бути не може. Це буде граматична помилка. Утворені способом складання. Червоно-гарячий або темно-синій, темно-синішим бути не може. Тобто, якщо ви побачили прикметник, який складається з двох коренів, то вже знайте, що він не утворює ступенів порівняння, хоч і якісний. Ну і, звичайно, прикметники, які перейшли в якісні з відносних або присвійних, теж не утворюють ступені порівняння. Срібний іній, ми ж розуміємо, що він не зі срібла, а за кольором срібнішим бути не може. І заяча душа, тобто боязлива, так, яку ми розуміємо в переносному значенні, ну, заячіша, це ж смішно. Так само і лебедина пісня, це остання пісня, так? В переносному значенні ми розуміємо. Лебединіша теж бути не може. Це хоча й якісні прикметники в цьому словосполученні, але ступенів порівняння не утворюють, і ви повинні про це знати. Отож, також ви повинні звернути увагу на те, що бувають певні складнощі, наприклад, випадання суфіксів. Так, солодкий, він солодший, глибокий – глибший, далекий – дальший. Зміна приголосний, дорогий – дорожчий, а товстий – товщий. Тобто відбувається при зміні форми слова, при ступенях порівняння чергування. Г, ж, з чергується з ж, чи, а сти чергується з щ. Ну і особливі випадки зміни приголосних, от високий – вищий, красивий – кращий.
Ось такі особливості при творенні ступенів порівняння. Запишіть їх собі і запам'ятайте. Ну і варто запам'ятати такі випадки, як низький, нижчий, найнижчий, високий, вищий, найвищий, дужий, дужчий, найдужчий, дорогий, дорожчий, найдорожчий. Зверніть увагу ось на це буквосполучення жичи, так, яке відбувається, ось воно чергування із чи. <clears throat> Важкий, важчий, найважчий, великий, більший, найбільший, малий, менший, без м'якого знака, найменший, хороший, кращий, найкращий, поганий, гірший, найгірший. Тобто ось так змінюються слова при творенні ступенів порівняння. Запишіть їх і запам'ятайте. І самостійна робота. Перепишіть прислів'я від поданих у дужках прикметників, утворіть потрібні за змістом форми вищого і найвищого ступенів порівняння. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Немає гіршої покути, як в ріднім краї носить пута. Воля дорожча за життя, нема цвіту білішого, як цвіт на калині, нема в світі ріднішого, як мати дитині. Голод не тітка, а лютої мачухи лютіший. Голод кращий кухар, хто рідніший, той миліший. Ось так ви повинні були записати прислів'я, утворивши прикметники зі ступенями порівняння. Якщо ви правильно виконали завдання, значить, ви уважно слухали і записували правила, навчилися ними користуватися. А щоб перевірити, чи найуважніші ви були, вам навчальне редагування. Прочитай, знайди граматичні помилки і запиши правильно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, поміркували? Оксана молодша мене на 5 років. Коли ви уважно слухали мою розповідь, то ви зрозуміли, що молодша за мене на 5 років або від мене. Я не міг повірити, що сама близька людина могла так підставити. Сама, та нема такого слова «сама». В українській мові ми його не вживаємо, це граматична помилка. Це порушення було більш серйознішим, чим попереднє. Ну, уже більш серйознішим, це граматична помилка, більш серйозним. Ось так буде правильно. Ніж не чим, а ніж попереднє. Це самий важливий день для мене. Самий замінюємо най, і буде найважливіше. Колір щоразу видавався нам більш жовтуватим. Ну, немає більш жовтуватим. Жовтуватий – це ледь-ледь жовтий. Потрібно замінити, а краще взагалі або це слово викинути, або ось це змінити. Відповідь мого бувшого, та не бувшого, а колишнього однокласника була найбільш Змістовною, а не змістовнішою. То який же вигляд матимуть правильні речення? Тримайте і перевіряйте. Так, Оксана молодша за мене на 5 років. Я не міг повірити, що найближча людина могла так підставити. Це порушення було більш серйозним за попереднє або ніж попереднє. Це найважливіший день для мене. Колір щоразу видавався нам більш жовтим. Відповідь мого колишнього однокласника була найбільш змістовною або найзмістовнішою. І так можна. А як записали ви? Як ви міркували і чи складно вам було відредагувати речення? Пишіть свої враження у коментарях. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці 136 по 138 ви прочитаєте і вивчите правила. Ще раз і ще раз, адже вивчення правил збагачує ваш словниковий запас. І виконаєте вправу 386. Вона легенька. А урок свій я б хотіла завершити дуже чудовим віршем Василя Симоненка, який пов'язаний з нашою темою, і ви зараз зрозумієте, як саме. Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, мовчить гроза. Найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Любіть і ви життя, любіть і вивчайте українську мову, адже саме з допомогою мови ви зможете розказати, як ви любите життя, і поділитися з іншими своїми емоціями та власним досвідом. Хорошого вам дня, успіхів, до зустрічі на наступному уроці.